Всім добрий привіт! Маю сьогодні на діагностиці Range Rover Sport, автомобіль 22 року випуску, має 3 повних роки експлуатації. На одометрі у нас 132 832 кілометри. На перший погляд нічого незвичного тут немає. По 40 з копійками тисяч кілометрів в рік — це штатна звичайна ситуація для автомобіля, який експлуатується щодня. Але не все тут так райдужно, як нам здається. Тож, автомобіль станом на сьогодні має другого власника. Другий власник купував цей автомобіль з пробігом 70 тисяч кілометрів. Купувався він відповідно з автопідбором. Цей автоексперт втручань в пробіг не виявив, ну а я виявив. Тож, реальний пробіг даного автомобіля маємо на позначці 99 729 кілометрів. 33 тисячі кілометрів у нас накручених. Той випадок, коли пробіг не скрутили, а накрутили. З яких міркувань це було зроблено першим власником, не дуже зрозуміло. То вже інше питання. Ну, факт залишається фактом. 132 і 99. Тож, їдете купувати беушний автомобільчик, беріть з собою фахову людину, яка має професійне діагностичне обладнання, і, можливо, хоч таким чином ви не вскочите в автомобільну гречку. Всім миру і добра, і бобра. Дякую.